Всім привіт, дорогі кіномани! З вами AD, і сьогодні ми поговоримо про новеньку частину одного з моїх улюблених фільмів підліткових років «Ілюзія обману 3». Перед вами американський екшн-бойовик, знятий режисером Рубеном Флейшером. Картина є продовженням попередньої кінострічки 2016 року. З тих частин до своїх ролей повернулись Джессі Айзенберг, Дейв Франко, Вуді Гаррельсон, Морган Фрімен, Лізі Каплан та Айла Фішер. Серед нових імен у касті Розамунд Пайк, Аріана Грінблат, Джастіс Сміт та Домінік Сеса. У травні 2015 року генеральний директор Lionsgate Entertainment оголосив про раннє планування сиквелу. Що ж, затягнувся процес виробництва, правда ж? І лише аж в кінці 2020-го студія повідомила, що сценаристом фільму планується Ерік Ворен Сінгер, якого потім замінили. Натомість у вересні 2022-го за Рубеном Флейшером було закріплене режисерське крісло. А у квітні 2024-го підтверджено каст із попередніх фільмів та оголошено акторів, які зіграють нових персонажів. Основні зйомки картини розпочалися в липні 2024 року в Будапешті та тривали з серпня по вересень. Через кілька років після подій попередньої частини вершники воз'єднаються задля нового небезпечного завдання. Деніел Атлас зі своєю командою захоче провернути черговий масштабний трюк. Цього разу команда злодіїв поповниться новими учасниками. Це юні досвідчені ілюзіоністи, які будуть допомагати вершникам у грандіозному пограбуванні. Їхня ціль – викрадення найбільшого у світі діаманта у сімейного злочинного синдикату, який роками використовував коштовності задля відмивання грошей. Вершники повертаються з абсолютно новим поколінням та, можливо, новими трюками, щоб в черговий раз продемонструвати світові свої вражаючі здобутки та вміння. Вони продовжать дивувати своїх істинних шанувальників і під весь цей шумок, як то кажуть, робити свої звичні справи. Ну, а нам би залишалося просто спостерігати за цим видовищем із першого ряду. Але як же все вийшло насправді, запитаєте ви? Давайте розбиратися. І знаєте, народ, тут є багато нюансів. Адже з одного боку мені сподобалася ця новинка, але з іншого були певні моменти та зайві речі, яких хотілося б, щоб не було зовсім.
Перш за все, давайте почнемо із сюжету. Це було звично та стандартно, але якщо воно працює і викликає захоплення, то чому б і ні? Можна ж їхати на старому доброму велосипеді, аби це приносило задоволення від подорожі. Однак нова частина ілюзії обману, на жаль, не повністю справилася із цим завданням. Найбільш цікавим та феєричним, як на мене, був саме початок історії. То все було класно, загадково, і я поринула у звичну атмосферу. Але ж, come on, хотілося, щоб це була епічна і прикольна історія з пограбуванням, яке, наприклад, тягнеться всю сюжетну лінію і розкривається десь наприкінці, у всіх деталях, і ми плавно до цього підходимо. Однак тут акценти змістилися, і, по суті, вся основна зав'язка була на початку кінострічки, а потім всі інші деталі довго тягнулися, змінювалися, розгалуджувалися, щоб в результаті підвести нас ніби як до вибухового кінця. Але навіть попри купу створеної інтриги та цікавих фактів у фіналі, він для мене не став таким яскравим. Загалом фільм сприймався як дещо затягнутий зі значним спадом інтриги ближче до кінцівки. Так, я розумію, що таке бачення творців фільму могло би бути. Ми створюємо крутий зашквар на початку, а потім плавно розвиваємо якісь інші речі і до чогось підходимо. Але, можливо, тоді треба було трохи скоротити фільм, чи, по крайній мірі, розподілити основний екшен із трюками так, щоб це все було плюс-мінус рівноцільно на протязі всього фільму. Адже, по суті, всякі прикольні штуки – це основна візитна картка франшизи, і хотілося б, щоб цього було побільше. Що стосується героїв та акторського касту, це було однозначно краще за сюжетну складову. Особливо мені припала до душі нова компашка юних ілюзіоністів. Вони були цікавими, кумедними і дуже харизматичними, та однозначно круто вписалися в загальну тусовку. Знаєте, інколи буває, коли додають нових акторів, вони не так класно виглядають на екрані, але це зовсім не про цей випадок. І тут мені такі деталі точно прийшлися по смаку. Тепер давайте поговоримо про динаміку і екшен. Як вже говорила вище, попри присутність всього цього двіжу аж до фіналу, саме якість фокусів просідала ближче до кінцівки. Як би там не було, але найбільш лаконічним та ефектним вийшов початок зі своїм класним вайбом із попередніх частин. Чому не можна було це розтягнути і якось класно вплести в основну сюжетну лінію, тоді б і питань не виникло. Не можу нічого з собою зробити, але в мене склалася саме така думка. Якщо згадати музичний супровід, то він більш ніж гармонійно вписувався у загальну картину і нагадував по вайбу попередні фільми, тож тут питань немає.
Підбиваючи все вище сказане, сюжет нової ілюзії обману оціню на 5 балів за спад інтриги наприкінці історії та деякі дивні й місцями банальні і недоречні моменти. Динаміка та екшен загалом на середньому рівні і отримують від мене сімку. Тоді як актори, напевно, найсильніший компонент кінострічки, і я оцінила каст на 8 балів. Ну, як і лаконічний та вайбовий музичний супровід. Таким чином, ми отримали непоганий екшен із гарними головними героями, однак при цьому, на жаль, не без своїх слабких моментів. До сильних сторін історії віднесу цікавих та харизматичних героїв і музичний супровід. Тоді як слабкий сюжет, спад напруги та розтягнутий хронометраж потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками та очікуваннями на рахунок нової прем'єри. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент? Тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Також у нас є Instagram та TikTok, де я ділюся з вами цікавими новинками та анонсами майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!